шостого квітня під головуванням заступника міського голови Олександра Чернишова у міськраді відбулося засідання постійно діючої комісії з приводу запобігання спаленню опалого листя та сухої трави на території Кам'янської територіальної громади. Яке покарання чекає на паліїв і чи відбуватимуться рейди за участю поліції та працівників Д С Н С? Дивіться у сюжеті.
Спалювання опалого листя та сухої трави на подвір'ях дуже шкідливе для здоров'я людей та екологічного стану міста й області. У Кам'янському постійно діють профілактичні рейди, які нагадують кам'янчанам про заборону паління. Шляхи вирішення цієї актуальної проблеми сьогодення обговорювали під час засідання комісії у складі представників різних сфер життєдіяльності міста – екологи, медики, освітяни, поліція, рятувальники та органи самоорганізації населення.
Це питання є актуальним, особливо в умовах сьогодення, в умовах військового стану, тому що, по-перше, завжди була відповідальність як адміністративна, так і кримінальна за спалення опалого листя. А по-друге, що саме головне на сьогодні, це те, що факт спалювання опалого листя та сухостою на сьогодні може бути прирівняний як до диверсії, тому що всі правоохоронні органи і контролюючі приділяють цьому увагу.
Як зазначають експерти, в диму міститься безліч токсичних сполук, оскільки листя вбирає з атмосфери всі викиди. Єдиний вихід – припинити спалювати та підвищувати свідомість населення щодо шкідливості диму. Кожен із нас має законне право на безпечне для життя і здоров'я навколишнє середовище, що гарантує стаття п'ятдесят Конституції України. Тим більше в умовах військового стану самовільний підпал сухостою навіть у себе на подвір'ї прирівнюється до диверсії, що карається законом.
Люди несвідомо відносяться до утилізації сухостою і опалого листя, забувають про компостування і те, що в нашому місті можна цивілізовано вивести його на місцеве сміттєзвалище. Інспекторським складом Державної служби з надзвичайних ситуацій України ініціюються рейдові патрулювання спільно з представниками Національної поліції, органами місцевого самоврядування. Порушників, які виявлені на місці пожежі, притягують до адміністративної відповідальності за статтею сімдесят сім один Кодексу України про адмінправопорушення. Також хочеться наголосити, що в умовах воєнного стану даний вид випалювання може прирівнюватися до диверсії, який карається позбавленням волі від п'ятнадцяти років. Найтяжче – це позбавлення, довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Підсумовуючи, спеціалісти наполягають на правильній утилізації опалого листя та сухої трави. Будьте свідомі до проблем довкілля, не наражайте себе та інших на небезпеку. Також пам'ятайте, що за подібні правопорушення стягується штраф у розмірі від трьох до шести тисяч гривень для громадян та від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч гривень для посадових осіб.
Також звернутися до органів самоорганізації населення, до керівників навчальних та інших закладів, все ж таки знайти час і при нагоді, як трошки покращиться погода, вийти та привести територію в належний санітарний стан.